Доброго дня! Ви на каналі Свій контент. Сьогодні хочу поговорити про такий мотор і як його підключити. Ну, загалом про різні мотори від пральних машинок. Але в нас є зараз такий і як його підключити. Перше хочу показати наглядно, як його підключається. Так, тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість проводів. Два нижніх червоних, вони в основному все йдуть до таходатчика. Для підключення нам це не потрібно. Ось він, таходатчик і ці провода. Переважно на всіх моторах вони дуже добре їх видно. І видно, що це таходатчик. Вони все, в основному все віддільно йдуть. Вони нам не потрібні. Нам потрібні ось ці остальні чотири провода. Раз, два, три, чотири. Чорний, сірий, біжевий і голубий. Так, як підключити? У нас є чотири контакти. Ці два ми відкидаємо. Ці не потрібні нам два контакти. А потрібні ці раз, два, три, чотири. Е, беремо берем мультиметр. Ставимо на продзвонку. Ось так на продзвонку. І починаємо дзвонити. Так як я показував, два нам нижніх не потрібні від таходатчика, а потрібні чотири. Цей, цей, цей. Так, беремо любу сторону мультиметра, приставляємо до нижнього контакту. І починаємо дзвонити. Так, дзвониться. Беремо зразу наступний контакт, ось цей. З верхнім. Не дзвониться. Далі беремо наступний контакт. Дзвониться. Так, і тепер ми поняли, що це є одна катушка, це є друга катушка. Нам треба їх з'єднати послідовно. Нам потрібно з'єднати два середніх контакти між собою і на два крайніх дати двісті двадцять вольт. Ось оцей і цей дати двісті двадцять, а ці перемичку з'єднати між собою. Для цього я на бистру руку виготовив таку, такий з'єднувач. Це два посередині з'єднаних, два від таходатчика я відрізав, бо вони не потрібні, і два крайніх до розетки. Зараз намалюю, як це працює, як це зв'язувати, щоб більше було понятніше.
Так. Це у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Червоний і ось цей, це два червоних, це в нас понятно, таходатчик. Ми їх викидаємо геть. Далі нам лишається чотири. Дзвонимо ось цей і цей. Вони продзвонюються разом, це, це значить одна катушка. Далі дзвонимо цей, не продзвонюється. Далі беремо цей з цим дзвонимо, продзвонюється. То нам потрібно взяти, з'єднати ось так. І на цей контакт, і на цей дати, дати від розетки, плюс і мінус. І після цього у нас е, ніби двигун запуститься. Зараз покажу на практиці, як. Підключимо цей і запустимо двигун. Так, під'єднуємо цю втичку. Так, під'єднали. Далі вставляємо двигун і вмикаємо. Вмикаємо двісті двадцять. Придержуємо трошки рукою, щоб не скакав. Як бачите, двигун працює, все справне, все працює, функціонує. Так що, думаю, якщо комусь це відео знадобиться, ставте лайк, підписка. Всього найкращого.